Розпаковочка. Далі дивимося. Все розпаковую і спаковую це в чемодан, тому що це я везу за кордон. На подарунок. Мультипекар 4 в 1. І знову ж KSUU STORE. Різні насадочки. Ви подивіться, яка красота. Я розпаковую, тому що знімаю тут. Зараз ви все побачите. Тому що я в дорогу їду. І мені треба його максимум компактно зібрати. Як завжди, дають таку карточку на знижечку. Пінопласт брати не буду. Так, ось така форма для вафлі. Клас. Ось така формочка. Це також такі вафельки є. Обалденно. Клас. Бутербродики, все, що хоч можна. Ну, яка вона гарнюня. І 4 з горішками. Все дуже просто. Чик і звільнилось. І назад прижимати. Вона мені дуже... І так само зверху. Чик. І звільнилось. І прижимати. Нагріваєш. Тут нічого нема, ніяких кнопочок, воно собі нагрівається. Коротше, лишнього нічого нема, мені дуже сподобалася ця штука. Беру на подарунок, але буду собі таке ж саме купувати. Дуже подобається, дуже.